Саудівська Аравія оголосила про створення ісламської військової коаліції для боротьби з тероризмом. У новий військовий альянс увійшли 34 країни. Як заявили в Ер-Ріяді, новостворена коаліція має намір співпрацювати з усіма антитерористичними силами і буде боротися із будь-якими терористичними угрупованнями. Володимир Путін підписав закон, що дозволяє не виконувати рішення ЄСПЛ та інших міждержавних органів із захисту прав людини. Згідно з документом, Конституційний суд Росії може визнавати невиконуваними вердикти міжнародних судів, якщо вони суперечать російській конституції. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зустрічається у вівторок у Москві зі своїм американським колегою Джоном Керрі. На порядку денному ситуація у Сирії і в Україні. Повідомляється, що пізніше Керрі також зустрінеться із Володимиром Путіним. Міхеіл Саакашвілі звинуватив міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова у корупції. Голова Одеської області заявив, що Аваков отримує за рахунок корупційних доходів незаконні збройні формування. Раніше Аваков звинуватив губернатора у таємних переговорах із російськими олігархами щодо приватизації Одеського припортового заводу. Екстрене переміщення бурових платформ кримського підприємства «Чєрноморнєфтєгаз» у територіальні води Росії могло бути пов'язаним із ризиком арешту за позовом «Нафтогазу України». Про це повідомляє російське видання «Комерсант». У Лос-Анджелесі відбувся перший показ фільму «Зоряні війни. Пробудження сили» сьомого епізоду популярної фантастичної саги. В Україні фільм вийде в прокат 17 грудня.